До редакції телеканалу «ВІККА» надійшов дзвінок від мешканців гуртожитку на Гоголя 580/1, що належить Черкаському хлібзаводу. Люди скаржилися, що з вівторка живуть без світла та гарячої води. А керівництво нічого не робить. Утім, розповідати про свої проблеми на камеру люди не хочуть, бояться розправи. Поховалися за зачиненими дверима. Біля гуртожитку ні душі, в будівлі темно й тихо. Мешканці уникають знімальної групи. З провіантом розходяться по родичах та знайомих. На задньому дворі компанія запевняє, тут все чудово.
Вода есть всегда, горячая и холодная, есть.
Угу.
Можем показать, без питань.
І електроенергія, і світло є.
Да, есть.
Да?
Кому в кого есть, то хто платив, того і є.
А підвал затоплений водою.
Хто вам таке сказав опять?
Однак свідчення мешканців кардинально розходяться. Цей чоловік стверджує, темно з вівторка. Електропостачання пропало, всі на сухому пайку.
А світла немає, електроплити, самі розумієте, що це таке. Діти малі, ні уроків, ні їсти, геть нема нічого. Ну ніхто нічого не пояснює.
Та що обіцяють? А харчуєтесь де? Яким чином?
Чим попало? Хто в знайомих, хто ще десь.
Отак і готуємо. І ще йдемо акумулятор заряджати.
А куди йдете?
А піду на базу до знайомих.
Винуватиця голодної темряви вода в підвальних приміщеннях. Жінка, що так активно запевняла у відсутності проблем, виявилася представницею ВАТ «Черкаси хліб».
Я не то, що не кажу, що я не можу говорити. Просто я взагалі тут стою, чекаю людину і все. Ну, а які тут проблеми? Є проблеми, мабуть, вже ж якісь. Ну, а які тут проблеми?
Коментувати ситуацію відмовилася, не забажала зустрітися зі знімальною групою і голова правління відкритого акціонерного товариства Олена Татаринова. З'ясувати вдалося з другої спроби і лише в телефонному режимі.
Немає світла, тому що затоплений підвал. Затоплений підвал, тому що підходять ґрунтові води. Забита каналізація. Світло підключати в сирому приміщенні, де стоїть несніжаємий уровень води, заборонено правилами експлуатації електроустановок там високої напруги чи як там.
Коли ж відновлять електропостачання, керівниця сказати не береться. Ольга Скорик, Роман Буша, Владислав Тягун, ВІККА Новини.